На оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Вітаю, я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво». Якщо ви хочете прокачати свою українську мову, запис в Директ або в Інстаграм. А сьогодні ми з вами поговоримо про десятку слів, якими користувався Тарас Григорович Шевченко, які ми можемо використовувати з вами просто зараз. Це перша частина, друга буде завтра. Поїхали. І перше слово – це, звісно, слово «супостат», яке означало ворог, недруг і супротивник. Де він використовував його, ви знаєте, і не тільки в даному творі мистецтва. Так, я вважаю цей вірш твором мистецтва, а також у повсякденному житті. Друге слово – це слово «сиріч», яке означає тобто або кажучи інакше. Спасибі вам і за ласкаве слово про дітей моїх гайдамаків. Пустив я їх у люди, а до цієї пори ще ніхто й спасибі не казав. Може, й там над ними сміються, так як тут москалі зовуть мене ентузіастом, сиріч дурним. Бог їм звидить, нехай я буду і мужицький поет, аби тільки поет. Та мені більше нічого й не треба, нехай собака лає, вітер рознесе, писав Тарас Григорович в листі своєму товаришу. Ще одне класне слово – це слово одукований, означає освічений, письменний. Мати всюди однаково мати. Коли розумна та щира, то і діти вийдуть в люди, хоч під опінню, а хоч і одукована та без розуму, без серця, то й діти виростуть, як те ледащо в шинку. Також із листа Шевченка. Ще одне слово, яке дуже мені до вподоби, це слово «дасть бі». Воно означає «Бог дасть». І всі мої слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі колись будемо і по-своєму глаголить. Це з і мертвим, і живим, і ненародженим. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, між іншим. І ще одне слово, останнє на сьогодні, це слово «мізерія». Так, це справжнє слово, а не назва салату у вашому улюбленому ресторані, хоча і таке часто трапляється. Мізерія означає дуже мала кількість чого-небудь, що-небудь незначне, несуттєве, дрібничка, мізерія. Я всю мізерію отдав моїй Україні небозі, писав Шевченко. Буває в неволі, іноді згадаю, в Оренбурзі тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Напишіть мені, будь ласка, який ваш улюблений вірш чи то твір Тараса Григоровича, і обов'язково чекайте на частину номер два, вона буде не менш цікава. До наступних зустрічей, говори красиво.